Хочу вам розповісти про цей саджанець. Як ви бачите, тут ось таке було зрощення, не зовсім, як то кажуть, але зараз вже зрослось дуже добре. Це просто-напросто раніше потрібно розмотав обмотку із щеплення, тому так і вийшло. І вітер зламав ось цю прищепу. О, але хурма така живуча рослина, що вона навіть на залишках того, що залишилось, відбила пагін і пішла і знову у ріст. І вже ось така виросла. Це знизу, це вже дичка, це буде як запилювач її, поки вбирати не буду. Але вона добренько собі живе і, як то кажуть, процвітає. Правда, ще ж пагани не визріли, бо зелені. Це Соснівська, до речі, пагани зелені, але буду надіятися, що до весни визріє. Якщо ні, то залишаться ось ці і буде зроблено далі. Або на цих, або зовсім нижче прищепа, і ця рослинка піде на слідущий рік. Даром вона не пропаде. А може, хто захоче забрати її по дуже дешевій, привабливій ціні.